Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Вифлеємський вогонь прибув на Сумщину 11 грудня залізницею. Нині його починають поширювати містами області, розповідає представниця пласту Тетяна Біляєва. Саме ця організація традиційно щороку розвозить його Україною.
Він приїхав до нас з Вифлеєму, він приїхав до нас в Австрію, потім в Польщу і потім приїхав в Україну. Він їхав Укрзалізницею. Перша локація, де ми його забрали, була саме Укрзалізниця, вони нам його передали, і зараз ми в Сумах несемо цей вогонь миру.
Ми щороку приносимо Вифлеємський вогонь по всім містам, де його потребують. Взагалі цей вогонь уособлює любов, мир та злагоду, бо він був принесений з самого місця народження нашого Бога.
Серед тих, хто отримує віфлеємський вогонь, сумські храми. Прихожанка Олександра запалює свічку від цього вогню.
Цей благодатний вогонь для мене означає Божу благодать, тому що тільки під Божим захистом. Зараз ми молимося за захист наших вітчизни, наших захисників, наших воїнів, синів, братів і всіх православних, які моляться за всю Україну у всьому світі.
Коли зійде Вифлеємська зірка на небі, яка буде символізувати народження Господа нашого Ісуса Христа немовляти, вона є найтеплішою, в першу чергу, для наших світлих воїнів. Тому що цей вогник є життям, життям вільним. І цей вогник, який кожен рік Вифлеємський нагадує нам про народження Спасителя, особливо нагадує нам, що ми подолаємо нашого ворога, який зараз беззупинно старається знищити нашу націю, наш нарід, нашу віру.
Вогонь миру пластуни передадуть тим, хто не може відсвяткувати Різдво вдома у родинному колі, говорить Марина Біляєва. Його поширять у підрозділи воїнів, лікарням, сиротинцям та державним установам Сумщини. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.